Добрий день! Управлінням інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією подій на робочому місці щодо організації та безпечного виконання робіт під час технічного обслуговування великотонажних автомобілів, а саме роботи з технічного обслуговування автосамоскиду Hitachi. До виконання робіт по технічному обслуговуванню автосамоскиду Hitachi допускаються працівники не молодше 18 років, які пройшли медичний огляд, навчання і перевірку знань в установленому законодавством порядку. Також наголошуємо, під час сигналу повітряна тривога необхідно негайно пройти до найближчого укриття, вимкнувши при цьому електрообладнання задля збереження життя та здоров'я.
Перед початком виконання робіт по технічному обслуговуванню автосамоскида Hitachi видається оформлений у встановленому порядку наряд допуск на виконання даних робіт. Відповідальна особа проводить з працівниками силовий інструктаж. При цьому працівникам доводяться вимоги безпеки, які їм необхідно дотримуватися, такі як знати шляхи відходу та виходу з зони проведення ремонтних робіт, слідкувати за температурною моторною олією, яка зливається для попередження опіків, використовувати засоби захисту, слідкувати за справністю засобів праці.
Всі роботи по технічному обслуговуванню автосамоскидів Hitachi виконуються згідно затверджених технологічних карт, в яких вказані організаційні і технічні заходи для безпечного виконання робіт. Після отримання наряду допуска і виконання заходів, вказаних у наряді допуску для безпечного виконання робіт, на вимикач маси, який знаходиться на автосамоскиді, встановлюється ключ-бірка. Ключ знаходиться тільки у керівника робіт, який в наряді допуску вказаний. Також вказується захід безпеки ДВЗ не запускати. В першу чергу проводиться комп'ютерна діагностика самоскиду, зчитуються активні помилки та помилки, які були в процесі роботи. Після аналізу даних приймаються рішення до подальшої експлуатації і додаткових робіт для запуску самоскида в роботу. Також під час технічного обслуговування проводиться огляд силового генератора, замір щіток електричних і при необхідності їх заміна. Під час технічного обслуговування виконується повний спектр по огляду самоскиду із встановленням невідповідностей.
Під час виконання робіт по технічному обслуговуванню автосамоскиду Hitachi можуть діяти деякі небезпечні та шкідливі фактори, такі як падіння предметів, деталей, вузлів та іншого, падіння працівників на поверхні та з висоти, термічні фактори, наявність у повітрі робочої зони шкідливих речовин, ударяння частинами тіла об гострі виступаючі кути елементів конструкції автомобіля або його вузлів та багато інших. Тому слід бути уважними та обережними. Сьогодні на прикладі були продемонстровані організація та безпечне виконання робіт по технічному обслуговуванню автосамоскиду Hitachi. Сумлінне дотримання вимог безпеки та відповідних організаційно-технічних заходів сприятиме збереженню здоров'я працівників під час виконання трудових обов'язків.